Це 225-й день українського спротиву. Працює медіацентр Україна «Укрінформ». Мене звати Василь Самохвалов. Ми розпочинаємо наш брифінг. Наш гість Федір Веніславський, представник президента України у Верховній Раді України, народний депутат України, відомий правник і, відповідно, питання у нас правничо-юридичного характеру. Росія закінчила свій так званий трек юридичний від проведення цих псевдореферендумів до підписання указу їхнім президентом, таким чином формалізувавши з їхньої точки зору весь цей процес незаконної анексії. Якою буде боротьба України на юридичному фронті?
Доброго дня, шановні журналісти, глядачі. Ну, відповідь на це запитання насправді дуже проста. Її озвучив президент України в своїх указах про невизнання жодної юридичної сили за указами президента Путіна і загалом за цим, я б навіть не став його називати референдумом, це імітація голосування, певна вистава, яка, як сказав президент, абсолютно чітко, однозначно не породжує жодних юридичних наслідків через свою юридичну нікчемність. Юристи розуміють, що таке юридична нікчемність – це якісь фантазії, які не мають нічого спільного з реальністю і які ні для кого ніколи не породжують і не породжуватимуть ніяких юридичних наслідків. Тобто нікчемність цих вистав, які відбулися на тимчасово окупованих територіях України, означає, що українська територія в межах міжнародно визнаних кордонів залишається цілісною, недоторканною. Україна буде вживати всі дії військового, дипломатичного, політичного та іншого характеру для звільнення своїх територій від окупанта. Жодних обмежень для дій України в військовій сфері, в політичній сфері ці дії рішення не тянуть. Що стосується відповіді, то окрім рішення Ради національної безпеки і оборони, яке було введено в дію указом президента, який визнав, що в принципі вести перемовини, ну якщо перевести те, що сказав президент юридичною мовою на людську мову, то вести якісь перемовини з людьми, які живуть у вигаданому паралельному світі, який не має нічого спільного з реальністю ні в міжнародно-правовому, ні в національно-правовому, ні в політичному, ні навіть в морально-етичному сенсі, не має жодного сенсу, тому Поки президентом сусідньої країни буде, країна-агресора буде Путін, жодних перемовин, в принципі, бути не може. Ми вживаємо ті дії, які мають вживатися для деокупації. Що стосується Верховної Ради України, вона найближчим часом, в дуже короткій перспективі, найближчим часом, днями прийме відповідну постанову, якою ми звертаємося до міжнародних організацій, до парламентів іноземних країн, до урядів іноземних країн з вимогою визнати також нікчемними і злочинними дії Російської Федерації щодо спроб чергової анексії частин території України, щодо посилення санкційного тиску на Російську Федерацію через ці грубі порушення норм міжнародного права, насамперед Статуту Організації Об'єднаних Націй, щодо наступна вимога чи наступна прохання звернення Верховної Ради України буде стосуватися незаконного, безпідставного перебування Російської Федерації в складі постійних членів Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, оскільки, як ми вже неодноразово говорили, Росія самовільно, без будь-яких правових підстав присвоїла собі місце в складі Радбезу ООН. В статуті Організації Об'єднаних Націй закріплено Радянський Союз як постійний член Радбезу. Жодного правонаступництва в міжнародному праві не існує. І, відповідно, всі 15 країн, які були членами колишнього Радянського Союзу, мають однакові юридичні права, в тому числі і в сфері діяльності Організації Об'єднаних Націй. Більше того, ми в нашому зверненні, в нашій постанові Верховної Ради звертаємо увагу на те, що дії Російської Федерації не відповідають навіть формальним критеріям, які закріплені в Статуті Організації Об'єднаних Націй щодо членства країни в цій міжнародній організації. А країна, яка зруйнувала засади функціонування Організації Об'єднаних Націй, вона не то, що не може бути постійним членом Ради безпеки, вона взагалі навряд чи може бути членом Організації Об'єднаних Націй. Окрім того, ми звертаємося, Верховна Рада звертається до міжнародних організацій, до урядів і парламентів з проханням сприяти Україні в створенні і консолідувати зусилля щодо створення спеціального міжнародного кримінального суду на зразок Нюрнберзького процесу, в якому передбачити можливість не лише притягнення вищого військово-політичного керівництва Російської Федерації, який, ну, на моє переконання, є 100% винуватим, але ми так дипломатично говоримо про те, що ймовірно є причетним до тих страшних злочинів міжнародного правового характеру, які Росія вчиняє на території України, оскільки, на відміну від України, яка вже після війни визнала у повному обсязі юрисдикцію Міжнародного кримінального суду і Римського статуту на території України, Російська Федерація не ратифікувала Римський статут. Відповідно, з точки зору міжнародного права, притягнути її до відповідальності в Міжнародному кримінальному суді достатньо буде непросто. Я не хочу сказати неможливо, але достатньо непросто.
А якщо ми створимо цей спеціальний міжнародний кримінальний суд ad hoc, тобто до конкретного випадку, який спровокувала Росія, чи підставою для чого стала дія Російської Федерації з розв'язання неспровокованої агресивної безпідставної війни проти України, що саме по собі є злочином міжнародного правового характеру, який, до речі, також закріплений Римським статутом, то у випадку консолідації зусиль всіх наших західних партнерів міжнародних держав є дуже велика ймовірність, що і ті, хто приймав злочинні рішення, це, я хочу сказати, практично все військово-політичне керівництво вище Російської Федерації, починаючи від президента і закінчуючи Радою Федерації, Радою безпеки Російської Федерації і так далі, вище військове командування, яке віддавало злочинні накази, і ті, хто їх безпосередньо виконував, можуть бути притягнені до вже міжнародно-правової кримінальної відповідальності. Причому звернення і ідея створення цього міжнародного суду, вона ще дуже правильна, оскільки передбачає непоширення імунітету вищих посадових осіб, дипломатичного імунітету щодо можливості притягнення до відповідальності.
Можна тут уточнити, це має бути один суд чи два, тому що є кілька зараз ініціатив. Є одна ініціатива, яка безпосередньо стосується вищого керівництва Росії. Є, звичайно, ідея от, власне, міжнародного суду, який буде фіксувати оці от низові злочини, коли конкретний солдат, конкретний офіцер віддавав ці злочинні накази. Буде це об'єднані процеси, роз'єднані, як це буде?
За зразком Нюрнберзького трибуналу ми говоримо про те, що спеціальний міжнародний кримінальний суд, який буде створений за участі широкого кола міжнародних суб'єктів, можливо, за участі Організації Об'єднаних Націй, буде розглядати злочини агресії. Рішення про агресію приймало вище військово-політичне керівництво Російської Федерації. Відповідно, буде мати цей суд можливість видавати ордери, які будуть мати екстериторіальний характер, тобто де б хто не перебував, яким би дипломатичним або політичним, або іншим імунітетом не користувався той чи інший представник країни, влади країни-агресора, він може бути затриманий і переданий для цього суду. Тобто це те, з чим ми звертаємося до країн-учасників, до країн-партнерів наших, до загалом всієї світової спільноти, до міжнародних організацій. І також в цьому зверненні ми пропонуємо задіювати вже сьогодні всі передбачені кожним практично національним кримінальним законодавством можливості щодо притягнення винуватих осіб до відповідальності за ті злочини, які передбачені національними кримінальними кодексами, які мають екстериторіальний характер, і ці злочини на сьогоднішній день вчиняються російськими військовослужбовцями на території України. Тобто це ідея, яка вже зараз має право на існування і на застосування, на реалізацію, на застосування в правовій площині, передбачити універсальні міжнародно-правові національні механізми, які дозволяють притягати винуватих за вчинення міжнародних злочинів на території України до відповідальності. Це буде юридична така вже відповідальність, відповідь Верховної Ради по відношенню до тих дій, які ми обговорюємо.
Чи означає це, що ми після перемоги будемо вимагати видачі цих злочинців українському правосуддю?
Я хочу сказати, що зараз в Комітеті з питань національної безпеки, оборони і розвідки, членом якого я є, обговорюється на експертному рівні ще одна дуже цікава ідея – передбачити національне законодавство, і ми зараз працюємо вже над формалізацією, над розробкою відповідних драфтів, передбачити в національному законі можливість притягнення всіх воєнних військових злочинців, тобто злочинців, які представляють країну-агресора і інших країн, які воюють на стороні країни-агресора, які вчиняли воєнні злочини на території України, без строку давності, доставку їх на територію України і передачу в руки українського правосуддя. На зразок тих дій, які вчиняє ізраїльський Мосад з пошуку до цього часу злочинців Другої світової війни і притягнення їх до відповідальності. Я думаю, це буде теж дуже потужним таким медійним варіантом відповіді на ці абсурдні рішення Російської Федерації.
І не тільки медійним. Є питання? Ну, прошу.
Укрінформ, Ірина Удоденко. У мене таке питання стосовно людей, українців, яких насильно вивезли на територію Росії. Чи буде це питання також розглядатися під час спеціального воєнного трибуналу, щоб цих людей законним шляхом повернути назад додому?
Я хочу дати більш широку навіть відповідь на ваше запитання, тому що те, що вчиняє країна-агресор, окупаційна влада щодо українських громадян, не лише в плані їх примусової депортації де-факто за межі України, але і будь-які дії, які зараз намагаються, якими зараз Російська Федерація намагається легітимізувати те, про що ми сьогодні говорили, вони є порушенням міжнародних конвенцій щодо поводження з цивільним населенням під час війни. Не лише примусову депортацію, переселення, але і залучення населення окупованої країни до будь-яких політичних заходів, залучення їх до Збройних сил країни-окупанта в якості комбатантів є порушенням міжнародного гуманітарного права. І це все буде 100% предметом для майбутніх розглядів в міжнародних кримінальних інстанціях, юрисдикціях.
Маю ще одне питання. Дивіться, що Росія, вона все одно своїми діями так чи інакше створила довготривалий казус беллі по відношенню до України. Після перемоги якимось чином ми будемо вимагати від Росії знищення цього казус беллі, щоб вона ухвалила якесь інше законодавство, щоб у них потім через 10, 15, 20 років не спало на думку щось інше.
Я думаю, що так само, як і було за результатами Другої світової війни, за результатами Нюрнберзького процесу, заборона цілої низки ідеологій, організацій тощо, ми також в цьому міжнародному кримінальному суді матимемо можливість приймати рішення, які унеможливлять в майбутньому повторення тих підстав, штучно сформованих чи видуманих фактично військово-політичним керівництвом Російської Федерації на будь-якому рівні. Тому, звичайно, Міжнародний кримінальний суд після його утворення буде дуже широко і дуже ретельно на експертному рівні обговорювати всі запобіжники, які в майбутньому унеможливлять будь-яке повторення тих страхіть, які сьогодні ми маємо на території України.
І останнє питання, воно от фактично для пересічних людей, які чують, що та країна щось визнала, та не визнала. Чому дуже важливо з юридичної і дипломатичної точки зору невизнання або визнання результатів так званих псевдореферендумів?
Ну, справа в тому, що тут, знаєте, тут навіть нема про що говорити з точки зору юридичної, тому що, як я вже сказав, будь-які дії країни-агресора в політичній площині, вони є юридично нікчемними. Тут можна сказати простими словами, те, що намагається на сьогоднішній день зробити Путін по відношенню до частин тимчасово окупованих територій України, це те, чого навіть не додумався зробити Гітлер під час Другої світової війни, який, окупувавши пів Європи, навіть його юристи не могли собі уявити, що можна отаким чином країни, яка ще не окупована, говорити, що вона наша також. Тобто це, знаєте, мені дуже в даному випадку цікаво було б подивитися в очі правникам, які перебувають або в такому почутті страху, що вони не можуть навіть сказати абсурдність тих ідей, які продукує Путін і схвалюють на рівні Конституційного суду Російської Федерації, який тим самим фактично сам себе перекреслив, тому що це вже не Конституційний суд, це якась, я не знаю, як їх назвати, якась організована злочинна група, яка діє під керівництвом відомих колись правників, які на сьогоднішній день себе повністю дискредитували і вивели себе поза межі всього цивілізованого юридичного простору. Тому для нас важливо розуміти, що територія України, які б рішення не приймались у хворобливій уяві лідерів Російської Федерації, всі території України у межах міжнародно визнаних кордонів є цілісними, недоторканними. Перше. Друге, навіть докорінна зміна обставин не може бути підставою для перегляду міжнародних двосторонніх, багатосторонніх угод про державні кордони. Тобто міжнародна двостороння угода між Україною і Російською Федерацією щодо визнання кордонів, вона не може бути скасована, переглянута за Віденською конвенцією про право міжнародних договорів за жодних обставин. Іншими словами, Україна в межах міжнародно визнаних кордонів визнається як цілісна, суверенна, недоторканна територія, і Україна здійснює всі дії щодо деокупації своїх тимчасово окупованих територій.
Дякую дуже за вичерпні відповіді. З нами був Федір Веніславський, представник президента України у Верховній Раді України, народний депутат України. Говорили про юридичну боротьбу України проти Росії на юридичному фронті. Наш наступний брифінг відбудеться о 12:30. Будемо говорити з Миколом Лукашуком, головою Дніпропетровської обласної ради і заступником керівника Ради оборони Дніпропетровської області. Будемо говорити про атаки росіян по області. Побачимось.